Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Прецедент Савченко. Чи звільнить Росія решту політв'язнів? Скайп-абітурієнти. Непроста освіта кримчан і донеччан в Україні. Білоруська АЕС. Проект російський, проблеми європейські. Росія не вважає звільнення Надії Савченко результатом домовленостей нормандської четвірки. Обмін льотчиці на двох російських грушників ніяк не пов'язаний з мінськими угодами. Це міф, заявили у російському МЗС. Савченко була найвідомішою серед політв'язнів, але не єдиною. За даними СБУ, в Росії незаконно тримають за ґратами ще 11 українців. Двом із них, Миколі Карпюку та Станіславу Клиху, у четвер суд виніс суворі вироки у вигляді 20 та 22 років колонії за начебто участь у першій чеченській війні. Що очікує на цих та інших полонених, з'ясовувала Ольга Войтович.
Надія Савченко могла би очолити громадський рух за звільнення політв'язнів українців з Росії, переконаний її адвокат Марк Фейгін. Попри схвалення визволення льотчиці, на Заході також нагадали про необхідність звільнення і інших бранців Кремля.
Євросоюз закликає усі сторони розвивати ці позитивні кроки і виконувати Мінські угоди, включно із зобов'язаннями щодо звільнення усіх заручників і затриманих осіб, пов'язаних із конфліктом на сході України.
Після довгих поневірянь, серед яких одиночне ув'язнення, звільнення Савченка є важливою частиною виконання Мінських угод і має стати імпульсом для їх повної імплементації. Ми закликаємо Росію звільнити усіх полонених та осіб, яких утримують незаконно.
Адвокати інших бранців Кремля ситуацію щодо подальшого майбутнього своїх підзахисних не коментують. Мовляв, мають таку домовленість із владою, допоки, цитую, вирішується питання щодо їхніх клієнтів. Водночас експерти не надто оптимістичні в оцінці перспектив визволення інших заручників. Звільнивши Савченко, Москва намагається подати сигнал як Україні, так і Заходу про відкритість до діалогу і компромісів, зазначають спостерігачі. Однак експерти мають сумніви, що схема, за якою звільнили Савченко, спрацює для інших бранців Кремля.
I don't think this
Я не думаю, що це може повторюватися багато разів, можливо, раз чи два.
a lot of times, maybe once or twice, simply because Ukraine only has a limited number of Russian prisoners or prisoners, so to speak, it could offer in return, but also because this particular
Вже хоча б тому, що Україна має обмежену кількість політичних арештантів, яких може запропонувати на обмін. Але також і тому, що саме це звільнення збіглося з важливою телефонною розмовою між Путіним, Оландом і Меркель.
Справа Савченко особлива, адже льотчиця стала символом конфлікту між Україною та Росією, інструментом для лідерів обох країн. Для звільнення інших бранців, на думку аналітика німецького товариства зовнішньої політики Штефана Майстера, передусім потрібна політична воля вищого керівництва Росії. Проте питання в тому, чи будуть в Кремлі зацікавлені в цьому.
I think they Москва надіслала сигнал, що якщо російська сторона матиме щось із цього, наприклад, у питанні санкцій або більш м'якого підходу, тоді Росія отримає те, чого хоче.
Have now sent a signal if Russian side gets something back from this, yeah, for instance, yeah, with regard to the discussion on sanctions or with a softer approach towards Russia, then Russia gets what it wants, yeah.
Якщо ні, ми побачимо, вони або скажуть, що більше звільнень не буде, або запропонують іншу людину на звільнення.
If not, we will see.
Втім, експерти переконані, для звільнення українських бранців потрібна не лише політична воля керівництва Росії, але також і тиск та увага до цього питання з боку Заходу.
В Україні цієї п'ятниці останній дзвоник. Дедалі більше випускників шкіл із Криму та невизнаних республік на Донбасі хочуть вчитися в українських ВНЗ. Однак їхні шанси на вступ значно гірші, ніж в решти абітурієнтів. В темі розбиралася Катерина Луцька.
Можливо, це якісь були інші, ну, прикраси чи принади якісь такі.
На останній урок з української літератури прийшли майже усі учні. У цьому випускному класі їх 24, та атестат про повну загальну середню освіту отримає удвічі більше дітей. Додалися учні з окупованих територій та анексованого Криму, яким після основних занять вчителі викладали дистанційно.
Це зовсім нова форма викладання, це нові учні. Ми з ними спілкуємося тільки в листах або по телефону.
Такий різновид навчань для дітей, що живуть на непідконтрольних територіях, розробила держава, аби вони мали обов'язкову середню освіту. Навчання безкоштовне та й умови вступу прості, потрібна лише заява та копії документів. Однак далеко не всі знають про таку можливість.
Оцінки свої вчора перевірив? Все збігається? Добре.
Одинадцятикласник з Криму отримує освіту у приватній дистанційній школі. Йому український атестат обійдеться у 18 тисяч гривень. Утім, діти з анексованого Криму чіпляються і за такі можливості.
У мене дуже багато знайомих, які в 9 чи 10 класі, які мене особисто запитують, як ти, що ти, як отримати, я й говорю, але деякі не можуть собі це дозволити, щоб поїхати. Це все грошей коштує.
З хлопцем ми говоримо по скайпу, без відео, однак і це не гарантує безпеки.
Навіть якщо ми пишемо контрольні роботи, вони все бачать, все переглядають в Криму. На кожному інтернет-провайдері стоїть чорна скринька, і вони перевіряють, куди заходять користувачі.
Одне із завдань окупаційної влади Криму – це утримати молодь на території півострова, каже правозахисниця Валентина. Тому радіє навіть маленькій перемозі. Так, для кримчан Міністерство освіти цього року полегшило умови вступу до 7 українських ВНЗ. До 11 липня при них створять спеціальні центри. У них під одним дахом випускник здає іспити з мови, літератури та історії України, має можливість обміняти російський атестат на український та подати документ до цього ж ВНЗ. Атестат для випускників шкіл так званих ДНР та ЛНР у такий спосіб обміняти неможливо.
Вони ж створили фейкову країну, і у цієї фейкової країни є своя історія. Є історія ДНР, є історія ЛНР. Ось як, що з цим предметом робити?
Та поки, кажуть у міністерстві, без ЗНО, а лише здавши державну атестацію, випускники окупованих територій можуть вступати до евакуйованих ВНЗ. Таких 16 з Донбасу і один з Криму.
Білорусь будує свою першу атомну електростанцію. До кінця 2018 року має запрацювати перший з двох енергоблоків. Кредит на реалізацію амбітного проекту надала Росія, розробник проекту станції «Росатом». Натомість ризики можливих аварій пожинати Литві, ядерний об'єкт білорусів у лише 50 кілометрах від Вільнюса.
На північному заході Білорусі, неподалік від литовського кордону, будують першу в країні атомну електростанцію. Планується, що Острівецька АЕС забезпечуватиме електрикою 2,5 мільйони квартир. Наказ про будівництво президент Олександр Лукашенко підписав у 2013 році. За 15 кілометрів від майбутньої атомної станції розташоване селище Ворняни. Його жителі неохоче говорять про зведення АЕС неподалік.
Я позитивно ставлюся. Є робота.
Це питання таке, ми негативно ставимося.
Не хочуть розмовляти з журналістами і будівельники. Через знецінення білоруського рубля їх заробіток набагато знизився. Тих, хто скаржиться, звільняють.
Нарушения были не только по поводу оплаты, сказали нарушения по поводу охраны.
Порушення були не лише з оплатою, а й в охороні праці. Багато, багато.
Будівельники демонструють знімки пошкоджень на будмайданчику. Причиною руйнування міг стати неякісний бетон або неправильні розрахунки. Офіційна влада підтвердила, що інцидент був, але від інтерв'ю відмовилася. Проект станції, що складається з двох енергоблоків, створила російська компанія «Росатом». Кредит на будівництво в розмірі 9 мільярдів євро також виділила Росія.
Фінансування здійснюється за графіком і за фактом виконаних робіт.
Аби АЕС була рентабельною, близько половини енергії планують експортувати, наприклад, до Литви. Технічно це не складно, адже до Вільнюсу від станції лише 50 кілометрів. Проте Литва не лише не збирається сама купувати білоруську електрику, але й прагне запобігти її експорту до інших країн ЄС.
Building other nuclear power plants in other parts of the world, for example, they have a special defense from aircraft falling onto a nuclear power plant.
Наприклад, якщо десь у світі будується АЕС, у неї є захист на випадок падіння літака на реактор. У Білорусі такого немає.
In Belarus, we don't have.
Перший блок має бути введений в експлуатацію у 2018 році, другий – ще через 2 роки.
Лідери семи найвпливовіших держав світу та ЄС вирушили до Японії, щоб обговорити кризу біженців та стан глобальної економіки, що викликає стурбованість. Більше по цій темі у короткому огляді.
В Японії розпочався дводенний саміт Великої Сімки. Головною темою першого дня зустрічі лідерів провідних держав світу стали питання зростання світової економіки. Серед політичних тем на порядку денному, зокрема, розглядається міграційна криза та врегулювання конфлікту в Україні. Комітет Європарламенту у четвер обговорює законодавчу пропозицію Єврокомісії щодо лібералізації візового режиму з Україною. Для запровадження безвізового режиму між Україною та ЄС пропозиція має пройти тривалий процес узгодження на рівні країн-членів ЄС та Європарламенту.
Голівудський актор Джонні Депп може знову стати холостяком. Американські ЗМІ повідомляють, що дружина зірки, акторка Амбер Херд, подала папери на розлучення лише після 15 місяців шлюбу. Представники акторів поки не коментують ситуацію.
І це вже щонайменше шосте розлучення Деппа. За розвитком подій стежте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. А DW Новини прощаються до завтра. Щасти!